Всім добрий день. Зараз будемо їхати, посидимо в кафе Фойне, треба їхати на нову пошту. Хотіла вам показати свій новий светр. Такий гарний, чорненький. Це також бренд Серіано, то що светр попередній червоний я вам показувала. Оце той самий бренд Серіано. Мені дуже подобаються ці светри. Зараз тільки купляю цей бренд. Вони дуже якісні, відносно не прям такі дорогі, ну і дуже якісні і гарні. Ну, ось як він переливається. Тут такі, як вшиті паєточки. І з чорними джинсами. Дуже добре. У нас така пасмурна погода, темно на дворі. Просто така погода. І так настрою нема, ще й погода не дуже. Всім гарного дня.
Всім доброго дня. Да, ми зараз їдемо ганять. Погода в нас, звісно, не дуже.
Цілу ніч і цілий день.
Дощі. Все таке захмарено.
Да.
Ну, нам треба путешествувати десь.
Та ну при чому тут? Надо на нову пошту з'їздити і поїдемо десь щось з'їмо, бо дома скучно сидіти.
Да. Ну, поїдемо в кафе, щось замовимо, щось трішечки смачненького.
Посидимо, да. Юра з нами не хоче.
Да. Юрі неохота.
Інтересно грати. Хлопцями по комп'ютеру. Яка кока?
Де? Треба плиточку там робити.
Да.
На слідуючий рік. Так, ну вперед.
<laughs> Я знімаю, як папа знімає.
Да. А там у нас просто таке на вуличці весіння, таке ловке.
Та вже не прямо осіння, 1 градус тепло. В телефоні в мене малює.
Да.
І така сира погода, і лучше б морозець би був.
Да, у мене щось тут трошки ухватило.
Відчувається холодно. Гурлечко щось попи болить.
Трошечки. Боже, бідненький. Це шутка.
Хто понімає, то понімає, хто не понімає, значить не тут їм треба дивитися.
Ну да. Так що їдемо зараз на нову почту, бо там мамка попросила відправити посилочки.
Да. А потім у кафе.
Потім кафе. Мамі.
До здоров'я.
Що ти вибрав?
Салат фірмовий.
А той, що ми колись вже показували.
Да, салат файний.
Да. Ось все. А я буду деруни і салат з креветками.
Трошки пообідаємо.
Да. Будемо кушати дерунчики.
Дерунчика будемо їсти. Так, ну, всім смачного.
Як тобі дерунчики?
Смачно.
Я такий салатик красивий. Обідаємо. Час якраз 14:53.
Обід. Пізній обід.
Да. А ось це салатик з креветками такий у нас. Зараз будемо пробувати. Да?
Смачний.
Та ще ж не попробували.
Ну, виглядає смачно.
Ну да. Ну що, папа, покушали?
Да. Хорошо.
Наїлися.
Нічого, все так смачно.
Ситненько.
Да.
Зараз поїдемо в маркетопт. А ще купила собі отакий ось термозахист для волосся, такий, як він, як кремова така текстура. У мене завжди такі ось пшокалки. І це пшокалка, і ось пшокалка, це все термозахист для волосся. А це, типу, трошечки інший, він як кремовий такий. І увлажняє кінчики волосся, і все. Захотілося спробувати. Ще не відкривала, ще не пробувала, тільки ось недавно він мені прийшов. Ось попробую, потім вам розкажу, який він. Вже приїхали, вже вдома. Через годину у нас буде відключення світла. Зараз хочу встигнути. У мене ось отут лежить постільна білизна. І ми собі виписали два нових комплекти постільної білизни, замовили собі нові подушки. І хочу перебрати, бо в мене там багато підодіяльників, які вже не підходять на наше одіяло, і вони просто там лежать. І хочу трішки перебрати, ті всі підодіяльники скласти, винести в літню кухню, щоб там було трішки місця більше, бо ось приїдуть і нові підодіяльники, треба десь все складати. І Юрі ось накупили постільного, теж треба місце для нього. Так що буду ось займатися. А папа десь гуляє з кокосиком на дворі. Не видно, десь тільки що було видно. Можливо, зараз на камерах, а ось на камерах видно. Ось у нас камера є, біга з ним ось грається. <laughs> Ганяє кокосика, бо кокосик сидить весь день вдома, бо на дворі дощ, і він його трішки рішив поганяти. Зараз. А ну. А. Бігають, носяться. Кабанчики.
Поняв? Коротше, тут перебрати. Бо в мене тут ось напихом, а половину, більшу половину, ми взагалі не користуємося ним. Із-за того, що воно не підходить на наші пододіяльники. Ось навіть якось оцей примір пододіяльник. Він давно вже не підходить ні на яке одіяло. Ну, коротше, зараз перебрати я хочу тут. І освободити місце, щоб нове було куди ложити, а старе убрати. Щоб не було тут напихом, а полупусто, хай буде тільки те, що ми користуємося. Наприклад, оце новенький. Зараз буду складати. Оце сюди буду кучку складати, що оставляю, а туди кучку, що треба винести в кухню. І отам у тамбурі є на кошулки кокосової пакет.
Угу.
Такий прозрачний, да.
Принести ще, да?
Не пакет, а це.
Це такий чапалет. Перший пакет ухватив кокос. Ну, давай. Мама, як тобі помощник кокос?
Бомба.
Що, ось оце ось не підходить, да? Ось оце?
Оця кучка все нам не підходить.
Ага.
Дещо ось якось оці це вже дуже старі убираємо. А як, допустимо, тут пододіяльники оце, вони нам не підходять на жодне одіяло. Бо ми одіяла всі поміняли, і вони нам не підходять.
Кока!
Ось, к примеру, помниш оці слоники, оці.
Де? О, да. Та це ще вообще ті слоники. Годів 10 тому ті слоники.
Да.
Це мені на первій роботі подарували цих слоників.
І теж да. І теж воно вже нікуди не підходить. Та воно вже і скільки років, йому що аж страшно. Да. Тут у мене лежать комплекти, тут простині, а тут наволочки, а це тут нові наволочки.
Отлично.
Там воно не викине.
А тут ще огромні макарони. Юрій.
Юсі. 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 Юсі.
Пап, я ж його сама не витягну. Він такий важкучий.
Да? Ну, щас я поволочу.
Так що волочи. Давай.
Кокі. Ну, такий ловкий.
Бач, мамка хорошо підсказала, це треба купити таких. Вона каже, що в неї це такі мішечки, вона складає прозрачні.
А не такі цукрові, як ми купляємо, да?
Надо. Да, надо купити отаких штук 10, і щоб у мене було.
А вони там є ті прозорі?
Да, я думаю, є у цьому, де ми беремо. Це ж її мішок. Це вона мені халат в ньому давала, і це ж пригодився.
Ну, да? Ну, бачимо. Згодився.
Там, звісно, багато є. Ну, хай ми ж його викидати.
Ну, я в кухні, да, я поставлю?
Да, в кухню на цей постав. На диван десь постав, отак акуратно, хай стоїть.
Хорошо.
Давай. А ще дивіться, який забрала вчора з Нової пошти, замовила собі костюм в гірчичному кольорі. Також це бренд. Я ж вам там казала, що цей бренд і костюми робить. Бренд Серіана. Якість просто неймовірна. Це треба його потрогати, побачити, щоб зрозуміти, яка якість. Ось такий гірчичний колір. Він такий дуже-дуже теплий, зимовий, штані, такі штанці. І мені подобається цьому брендові, що штанці не потрібно підшивати. Бо зазвичай всі штани, які я не беру, мені треба підшивати, бо я з ростом 1,65 м, як зазвичай мені все дуже довге. А це, ну, дуже гарно шиють на низьких, на середній зріст. І це дуже приємно. Так що такий гарний в мене костюмчик. Мені подобається. Кокосик он ззаді вже щось творить на фоні. Ти вже гризеш мої штани. Що це таке? Пішли до папи, пішли? Папа.
Ого.
Кажи.
Ну, красивий костюм.
Папа поки варить вермішель, мама костюми міряє.
Красивий гірчичний костюм.
Бо в нас через півгодини виключать світло. До кока.
Треба встигнути все.
Да, ну що, папа красивий?
Да, дуже красивий.
Да. Зараз покажу, з якими угами його треба носити.
Давай. Супер.
Зараз покажу, які в мене є уги. Я думаю, буде з угами дуже гарно.
Так, і ось такі в мене є шоколадні уги. Трендовий модний колір в цьому році. І ота шоколадна курточка, і цей костюм, і буде супер. Отакі гарні уги в мене. Зараз покажу. Це натуральна замша. Натуральна замша. Тут вроді хутро всередині, ну, всередині натуральне. Такі гарні шоколадні уги в мене. Ще було багато покупочок. Юрчику купляли, там і світерок, і все. Але в нас Юра дитина настрою. Якщо не хоче, то ми його не заставляємо показувати, міряти. Бо в нього зараз такий перехідний вік, що як впреться, не хоче, то не хоче. Так, ось коробка з моїх ух. Зараз все треба скласти. Ось як ми проводимо вечір без світла.
Як ми проводимо
Юра лежить. Попа, помахай.
Поперебок. Попа закинув рибу.
Тебе знімає скрита камера.
Попа закинув рибу там.
Ось такі в нас гірлянди від батарейок світять.
І кокосик.
Така вон лампа купляли в Епіцентрі. Попа у нас гроється.
Щас вона клюватиме там.
У мене на ручках кокосик лежить.
Кушерів. Так, тяну.
Та ще трошки.
Та ось мені трошки. Бурюнка.
П'ємо з бурьоночкою.
Бурюночка, да?
Нежирну, 10% процентів.
Правильно.
Ну, бусь виглядав.
Це правильно робив. Да.
Сьогодні у нас лінивий день.
Дуже лінивий. О, конфетка така.
Покажи оті смачні конфети з виноградиком.
О, такі.
Дуже добрі конфети. Це ми вже не перший раз купляємо, ну просто дуже нам нравляться. З виноградом. Смачні, спробуйте.
А в мене ось така історійка є маленька.
А ну.
Я вже мама знає її, цю історію. Про ці конфети ліщина. Чого я їх все время беру і чого все время я їх їм. І кокосику дуже хочеться, ну кокосику нельзя, да.
Кокосик слухає.
Колись як я був малий, мене щось послали на базар. А тоді ще були такі стихійні базари, просто йшли туди там раз в неділю.
Вони і сейчас є у нас.
Був. Ні, ну вони зараз є, але ми на них не ходимо, да.
Да.
І тоді мене, повні, щось послали за щось там, не знаю, за чимось.
І я думаю, якщо моя мамка подивиться, я думаю, посміхнеться. І я йшов по дорозі, це я вже повертався з базару, і по дорозі я знайшов 20 гривень. Ну, на ті гроші, ну, це років 30 тому, ну, а може там 24, ну, неважливо, давно це було. Я вернувся на той базар, і там ще продавали, ну, перві цукерки там такі продавали, і продавали таку ліщину. Я їх дуже тоді, ну, коротше, накупив я на ту всі 20 гривень, не додому одніс, а накупив отаких конфет. Тоді, мабуть, вийшло, ну, десь з кілограм. І дорогу я всі з'їв, <laughs> і додому не приніс нічого.
Жодіна.
Жодіна, да. Ну, ще досі їм.
Ну, що з папа не жодний.
Да, ну тепер ділюся з усіма.
<laughs> А може, з тобою діляться.
А ми за мною діляться. Да.
Щось ти пап.
Оце така супер історія на вечір.
Кока. Кажи всім пока. Кокос, не морозься, давай. Кокос, кажи всім пока. Пінь.
Тільки репить.
Да. Кажи, ну всім пока.